Вітаю всіх шанувальників спорту. В студії для вас працює Яна Павлова. Доброго вечора. Сказано, зроблено. На товариський поєдинок проти Литви головний тренер збірної України Михайло Фоменко, як і обіцяв напередодні, виставив експериментальний склад. Зі старту на поле НСК «Олімпійський» вийшли Бойко, Ордець, Вернидуб, Гусів, Олійник, Ротань, Хомченовський, Морозюк, Безус, Будківський та Пилявський. На 30-ту хвилину першого тайму рахунок у зустрічі поки що не відкрито – 0-0. Суперник українців по відбірковій групі на Євро-2016 іспанія сьогодні прийматиме чемпіонів світу – німців. Фурія Роха дещо оновила склад у порівнянні з літнім зразком. У команді з'явилися, зокрема, Хуан Фран і Коке з мадридського Атлетіко та забивний форвард Валенсії Пако Алькасер. Усі троє зіграли у суботньому матчі відбору проти білорусів, який іспанці виграли 3-0. Німці ж після успіху на мундіалі трохи загальмували. Програли полякам і звели в нічию матч з Ірландією в рамках групи «Ді». І тепер прагнуть закінчити рік на мажорній товариській ноті.
Artige Beziehung verbindet in den vergangenen Jahren.
Не думаю, що відчуватиметься товариський статус гри.
Wir können mit Stolz sagen, dass wir Weltmeister wurden mit Deutschland als unserem größten Konkurrenten, seit wir im 2000
Німці володіють неабияким характером, недаремно вони ж є чемпіонами світу. Ми збираємося влаштувати шоу найвищого гатунку.
War sensationell gut und wird in der Geschichte immer einen ganz besonderen Stellenwert haben für uns, für alle.
Мені завжди подобався іспанський футбол. Відчуваю, мої хлопці теж хочуть зіграти проти Селексьйон. Чекаю від останнього поєдинку року хорошої гри.
Erste europäische Mannschaft.
nicht die technische Weltklasse hat, aber er trifft immer.
Мені дуже подобається гра Мюллера, він нагадує мені Рауля.
Er steht immer am richtigen Platz zur richtigen Zeit.
Це буде матч двох останніх володарів Кубка світу. Що може бути кращим?
Er hat etwas, das mich an Raúl erinnert.
Два суперники українців по євровідбору свої спаринги вже зіграли. Так, Словаччина вдома здолала Фінляндію 2-1, а Білорусь також у рідних стінах здобула вольову перемогу над Мексикою 3-2. З матчів, які розпочнуться згодом, виокремимо британське дербі Шотландія-Англія та протистояння господарів Євро-2016 французів зі шведами. До речі, в рамках поєдинку у Марселі представлять талісман майбутнього Євро, зображення якого вже є в інтернеті. Ім'я цьому усміхненому хлопчику французи оберуть шляхом голосування. Майже мільйон гривень штрафу сплатить Федерація футболу України за поведінку вболівальників у Львові під час жовтневого матчу нашої збірної з Македонією. Арена Львів від УЄФА отримала часткову дискваліфікацію. У наступному поєдинку порожній буде сектор, який вміщує не менше 5 тисяч глядачів. Нагадаємо, що раніше Львів-арену суворо покарала ФІФА за неонацистські банери на матчі Україна-Сан-Марино. Стадіон позбавлений права проводити ігри відбору на чемпіонат світу 2018. У цього прапора неймовірна доля. Спочатку він дістався Володимиру Кличку від уболівальників прямо на рингу у Гамбургу після перемоги над Кубратом Пулєвим. А тепер член команди українця Роман Гижа привіз його до Києва, аби поповнити колекцію музейних експонатів наших братів-чемпіонів. Разом з національним стягом до столиці України повернулася і частина екіпіровки, в якій Володимир захистив свої титули у поєдинку з болгарином. І усі його чемпіонські пояси. Тепер музеї чекають лише на трофей WBC, бій за який Кличко-молодший планує провести наступного року.
Владимир Кличко, естественно, в ближайшее время соберет, вернет пояс в семью. Мы все очень хотим, и команда Кличко тоже, чтобы бой был, ну, желательно этой весной на День Киева.
Вибороли дебютні медалі чемпіонату світу, заслужили почесті від Міністерства молоді та спорту. Українські каратисти сьогодні потрапили під досі небачене для себе проміння слави. Як все було, знає Євгеній Каранов.
Небачений успіх українських каратистів на чемпіонаті світу змусив профільне міністерство зібрати героїв для урочистого вшанування. Такої честі представники неолімпійських видів спорту удостоюються нечасто. Володарка планетарного паразолота Уляна Смірнова, а також бронзові призери Станіслав Горуна та Ірина Зарецька без кімоно перед об'єктивами камер поки що почуваються ніяково. Проте обіцяють з кожною новою підкореною висотою набувати впевненості.
Цю золоту медаль ми зробили за 2 роки. З 2012 року як тільки почалося карате для людей з інвалідністю в Україні. І я за 2 роки, можна сказати, з нуля.
Головними завданнями федерації, окрім примноження слави українського спорту на міжнародній арені, є сприяння включенню карате до олімпійської програми. За словами президента Сергія Левчука, господарі літніх ігор 2020 і за сумісництвом родоначальники цього виду єдиноборств японці докладуть усіх зусиль, аби у Токіо каратисти таки поборолися за нагороди головних змагань чотириріччя.
Японська федерація карате ініціювала за підтримки парламентарів, групи парламентарів японського парламенту в кількості 110 людей, як вони інформують, які ініціюють те, що країна-організатор Олімпійських ігор 2020 виступить з клопотанням перед Міжнародним олімпійським комітетом про включення саме карате до програми літніх Олімпійських ігор у 2020 році.
У найближчих же планах вітчизняних каратистів є завоювання ліцензій на перші європейські ігри, які відбудуться влітку наступного року у Баку.
Український баскетболіст Олексій Лень оновив свій рекорд результативності у найсильнішій баскетбольній лізі світу NBA. Центровий Фінікса в останній грі з Бостоном здобув 19 очок та зробив 7 підбирань. А 2 дні тому українець у протистоянні з Кліпперс зробив свій другий у заокеанській кар'єрі дабл-дабл, а саме 17 балів та 11 підбирань. Втім, попри таку результативність Леня, його команда поки що йде лише 10-ю у західній конференції. До старту цьогорічного Кубка світу з біатлону залишилося усього нічого – 12 днів. Сьогодні збірна України повернулася на батьківщину з тренувального збору у Тюмені. Про підготовку та очікування від нового сезону наші стріляючі лижники розповіли Галині Мельник.
На батьківщину українські біатлоністи прилетіли усього на кілька днів. Головною причиною того, що останній передсезонний збір проводили у Росії, тренери пояснюють замалим терміном дії шенгенської візи.
Мы пропускать будем Кубки мира, если мы вдруг поедем, первые сборы сразу за границу выезжать будем.
Вот, нам буквально не будет хватать где-то дней 20, а это очень много. В Норвегии, куда мы планировали изначально, то там проблема была со снегом.
Хоча загалом нічого кримінального у тренуваннях на території країни-агресора у нашій команді не вбачають.
Спорт вне политики. Мы больше сконцентрированы на результаты. В первую очередь это защищать честь Украины, да, выступать и показывать, что мы самостоятельная страна.
Збором у Тюмені українці були повністю задоволені, якби не хвороби. Ще з літа відновлюється Віта Семеренко, а вже під час збору на застуду перехворіли Яна Бондар, Ірина Варвинець та Юлія Джима. Та завдання на сезон усе одно найвищі. Минулорічними нагородами, навіть олімпійським золотом в естафеті, амбіції чемпіонок не задовільнити.
Ну разве этого хватит? <laughs> То есть есть еще над чем работать, есть что завоевывать, еще кучу комплектов глобусов, медалей.
У мене нет золотой медалі. У мене так тільки бронзової, а лично золотой нету медалі.
До нових цілей з новими наставниками. Жіночу збірну відтепер тренуватиме Григорій Шамрай, а Надія Білова, яка торік працювала з дівчатами, опікуватиметься чоловіками.
В работе это что-то другое от женской, ну, я бы не сказала. Ну, конечно, они более такие, знаешь, с ними можно где-то и пожестче, они, <laughs> вот, они реагируют это спокойно. Вот, и, наверное, нужно, они же все-таки у нас мужчины.
Непривычно, но за это время, в принципе, уже так немного свыклись, притерлись, и я думаю, результат будет хороший.
Вже у неділю біатлоністи вирушать на перший етап Кубка світу, який стартує 30 листопада у шведському Остерсунді. Вболівати за українців можна буде в прямих трансляціях на Першому національному. Наш канал покаже всі гонки цього сезону.
Наостанок повідомимо, що у матчі Україна-Литва рахунок не змінився, там 0-0. Це все на сьогодні. Дивіться нас завтра одразу після випуску новин. Я ж бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Живіть спортивно і хай вам обов'язково пощастить.